Сьогодні 8 квітня, початок концерту Sunsay. Чергу це я зараз проходжу, зараз покажу. Я такої не пам'ятаю на жоден концерт. Дуже багато людей до сусіднього кварталу. Всі стоять, чекають, ще не пускали. Ну до хрена, я не думаю, що Atlas стільки взагалі вміщає. Дуже, дуже круто. Стояння в чергі закінчилось 40 хвилин. Бидлоохоронець розмовляв по телефону, і черга вся його чекала. Люди навіть на сходах. Ну, достатньо багато людей, як для Sunsay, несподівано багато, так скажу. От. І ще всі на сходах чекають. Прийшовши в 19, я став тільки в половину черги. І ще вся банда вон на сходах внизу збирається. Це однозначно не формат Сенсея. Тепер це зрозуміло. Треба проламуватися. Стандартний звук місцевий. І дуже багато людей. Нормальне місце в центрі видалося виходити одинок, люди і добре танцювати.
Я вважаю Тут все равны очередь.
Як завжди на концерті ненормальних пацанів, дуже круті слухачі.